Хочу подякувати всім учасникам сьогоднішньої акції. До нас зранку вийшов голова обласної ради і сказав, що проголосує це питання, поставить в порядок денний, і проголосували. Тільки що вийшов представник товариства мисливців і рибалок, розказав нам, що проголосували це питання, прийняли рішення, тобто надали частину угіддя, яке ми сьогодні рано запросили від обласної ради, надали товариству мисливців і рибалок. На решту угідь там будуть готуватися документи, про що була домовленість, і буде подаватися опять до обласної ради, щоб вони проголосували за ці угіддя. Прошу слово голові товариства рибалок і мисливців.
Шановні мисливці, дуже хотів подякувати за сьогоднішнє зібрання, що підтримали. І те, що сьогодні було дано законопроект, щоб вони проголосували ті квартала, ті угіддя, які кров'ю сьогодні, можу сказати, вимолював, то сьогодні це було питання вирішено на нашу користь. Далі будемо воювати. Це не перше зібрання, кажу відкрито. Далі будемо двигатися вперед. Як кажуть, Москва зразу не строїлася, потихоньку.
Якщо ми всі будемо дружні, будемо дружно триматися разом, ми переможемо і будемо добиватися того, чого ми хочемо, яке бажання у нас є. Тільки разом, тільки дружно. Бачите, всі райони області зібралися, то все, сьогодні щось вирішилося.
Поблагодарим всем.
Всім подякую.
Все, всім дякую.